Анекдот! Сільська дівчина виходить заміж за сільського Миколу, знаєте, і приходить до мами і каже: "Мам, дай мені пораду. От дивись, я пішла в прийми, що мені зробити, щоб мене любили, поважали, щоб не казали, що я погана невістка?" Мама каже: "Доць, дивись, е, люблять завжди роботящих, знаєш, треба щось робити, щось варити, щось там гладити, стирати. Коротше, ну ти поняла, не сидіти". Доця послухала маму, пішла. Приходить вона ранком, буде свекруху. "Мамо, мамо, гайда вставайте, йдем хату білити". М, Свекруха така: "Доцю, яке білити, ще ніч на дворі, яке ніч, вже с- світає, он, гайда пішли". Ця свекруха встає на сліпаче, таке: "Доцю, до нас далі щітки нема". Да? Вона приходить до свекра тихенько, тільки свекрові бороду хуяк відрізала, зробила щітку, блядь, побілили хату. Тут каже: "Ну що, мам, давайте ще забор покрасим". "Доцю, та в нас далі щіточок нема, як ми будемо красити?" Опять свекор там придрімав тихенько, вона прийшла тихенько на шпиньках, вуса тільки чик-чик. Обрізала свекрові, зробила собі щітку, свекрусі щітку, покрасили забор. І тут і Микола приходить з вечором додому з роботи, дивиться, йо поймать, хата побілена, забор покрашений, заходить на подвір'я, а батя дивиться, на дереві сидить, сидить на дереві. Він: "Бать, ти що там робиш?" Той: "Тихо, тихо, блядь, що там робиш?" Той каже: "Синку, лізь до мене". Той вилазить до нього на дерево, каже: "Що таке, бать, розказуй". "Ти знаєш, каже, ці дві їбанулися". Каже: "А що таке?" Каже: "Представляєш, я спав, вони відрізали бороду, блядь, хату побілили, блядь. Потім, блядь, в обід придрімав, вони мені вуса обрізали, зробили щітки, забор покрасили. А тепер ці, блядь, їбануті захотіли пиріжків спекти, блядь. А яєць то дома нема, синку, ну і нахуй, ховайся тут".